Продовжується проект «Інсайт». Продовжую я з вами працювати, нагадує Віктор Мозалевський, і ми сьогодні будемо говорити про музику, про музику без кордонів. І я радий бачити у нас сьогодні в студії вкотре Валерія Сороченка, викладача дитячого рок-гурту «ContraBass», та Гліба Косенка, гітариста та клавішника гурту «ContraBass».
Доброго дня.
Я, звісно, хотів вас запросити всіх, так, всіх учасників гурту, але попробую вас збери, коли, <laughs> коли йдуть уроки, коли йдуть якісь заняття, гуртки. І, але, але ми, ви будете говорити сьогодні за всіх. Хочеться якось, знаєте, підбити підсумки, тому що достатньо таке, достатньо насичене у вас було музичне життя цього року, так? Ви були і на міжнародних фестивалях, і на, в Україні тут на фестивалях, у нас в Вінниці безпосередньо. Ви записували кліп, ви грали нову музику, навіть народну, так, перейшли вже навіть обробляли її.
Так.
От, пане Валерію, можете розказати про основні такі віхи, так, цьогорічної творчості гурту «ContraBass»?
Так, ну ви правильно підкреслили, тобто цей рік був насправді для контрабаса доволі насиченим. Ну, насамперед, це що у нас, як, скажімо, розпочався наш рік, це те, що вони от на початку, десь у нас місяць, по-моєму, квітень був, ну, тобто ми готувалися, там треба було підготувати цю, ми записали пісню під назвою «Мій герой».
Угу.
Тобто ми, ми і відзняли відео на цю пісню. До речі, написав нам пісню це вінницький наш композитор Денис Шинкевич. Ось, е, відзняв кліп, до речі, у Лєри, нашої вокалістки, в неї, да, дідусь, він знімає кліпи.
Вокаліст.
Ось, е, і ще відео для цього кліпу ще нам надав е, Вадим Ворошилов, тобто відомий як Карая.
Угу.
Це є все в цьому кліпі, тобто і його кадри теж. Ну і, в принципі, так розпочався, як то кажуть, цей рік. Ось, далі у нас були виступи, потім вже ближче до липня, до, до липня місяця контрабас запросили у Польщу на міжнародний харцерський фестиваль. Тобто це серед талановитих школярів, тобто молодь, де діти доволі достойно так себе показали. Вони їхали туди, до речі, з піснею, польською піснею, яку ми зробили, це на відомого співака Чеслава Нємана. Пісня називається «Дивний той світ». Ну, по-польськи, як там воно буде. Ось. І вони, в принципі, туди приїхали, але перед, як то кажуть, уже гала-концертом там було якби таке прослуховування, тобто там було, було багато учасників.
Угу.
Діти там е, пройшли це прослуховування, їх зразу вже якби відібрали на цей е, гала-концерт, і, але на якому їм сказали, тільки треба буде одну пісню виконати, і вони якраз оцю Чеслава Нємана, польську пісню вони виконали.
Виконали.
Да. Ну, звичайно, це був більш такий, знаєте, як телеформат, тобто там, звичайно, пісню трошки її укоротили, щоб вони вмістилися в цей е, по, по часу.
Угу, угу. Ну, ну, коротили вже під час монтажу, чи?
Да, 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 да. Їхні вже якби режисери, вони трошки її якби урізали, тому що вони не вкладалися в, тому що багато там було цих е, учасників.
Угу.
Ось, і, в принципі, отак от вони цю пісню там виконали, дуже там сподобалось місцевім, місцевій публіці, і, і зразу ж відна, відзначили цей гурт, і організатори, е, і там, по-моєму, їм якийсь там е, приз там був, да, ну, тобто, сподобалось. Сподобалось, не дарма вони якби попрацювали над цією піснею, і, ну, і, звичайно, кліп, який відзнявся на нашому, де наш костел Капуцинський.
Угу.
Ось. Дуже дякуємо, що нам там дали можливість зняти кліп. Ну, тобто, таким чином і потихеньку, якби ми в цьому році рухались далі. Ну, ближче вже до, скажімо, до листопада місяця гурт знову ж таки запросили в Польщу, але це вже була українська діаспора. Е, да, але там була одна умова, що, в принципі, для нас було таким, ну, скажімо, да, новим викликом.
Викликом.
Тобто ми повинні були <clears throat> зробити програму десь годину, там плюс-мінус, але українську, е, да, українських хітів. Бо, бо до цього вони, в принципі, виконували такі зарубіжні хіти, там, англійські, там ще, там пару цих польських пісень у них.
Угу.
Ось, і треба було е, в такі кратчайші, як е, е, найкоротші, е, ну, ну, там дуже мало, да, Гліб?
А, а скільки часу дали на це? На підготовку?
По-моєму, ви там скільки? Два місяці, по-моєму, у вас був оцей от е, такий термін, за який їм треба було це все зробити.
Угу.
Тобто, я хочу сказати, що вони справились з цим. Ну, на диво, ну, я то був впевнений в них, тому що я знав, що вони з цим справляться. Для, але для дітей це було, ну, непросто, тому що вони, вони не, не думали, що за такий короткий проміжок часу треба стільки пісень, е, ну, і їх ж не просто там просто взяти, вивчити там, а треба їх награти, щоб вони в гурті вони звучали.
Зігратись, зігратись.
Звичайно, так. Ну, от таким от чином, в принципі, ну, в мене ніяких до них абсолютно не було там е, питань, тобто вони справлялися з цією задачею. Ну, і отак от вони вже поїхали е, в, в, е, ну, другий раз в Польщу, так? Ну, я думаю, це вже момент Гліб більше розкаже.
Так, я вже хочу розказати, перейти.
Так, да, да, да.
Але спочатку хочу Гліба запитати, ти вже ти, ти такий представник гурту, так?
<laughs> Да.
Розкажи, будь ласка, от стільки було Я ж ще не говорю про навчання. Я знаю, ти, ти, твоя сестра, так, взагалі учасники гурту гарно навчаються в школі. Ем, наскільки було складно от, е, осягнути стільки різних творчих моментів, так, нових пісень, е, і поєднати його з навчанням? Взагалі вільний час був?
Ну, ми пов'язували е, школу і репетиції. На, е, на вихідних ми ходили на репетиції. У нас по два, е, по два часа були репетиції.
Угу.
Е, я е, ходив іноді навіть два рази на музику. Один раз там вивчити пісню якусь сам, а другий раз ми репетиції збиралися, щоб цю пісню е, зіграти всі разом.
Угу. Але був якийсь азарт, так, що треба виступити на сцені, що треба вивчити, от перемогти самого себе, так?
Да.
Був, все, зрозуміло. Розкажи, будь ласка, про польський досвід, який, який це був виклик для вас, чи був складний фестиваль?
Ну, ми приїхали з цього фестивалю. Цей фестиваль е, е, був е, українська діаспора нас туди, е, да, він вже сорок сьомий рік проводиться.
Угу. Це останній той, що в листопаді.
Е, підпис, давали автографи на флаг, е, з різних міст до нас приїжджали нас послухати е, різні глядачі. Е, потім цей флаг продали прямо там і віддали на З С У волонтери.
Угу. Волонтерам на З С У, так? Ага. Скажи, будь ласка, як, де було більше глядачів? На першому фестивалі влітку чи оцей в листопаді?
Ну, я думаю, на першому фестивалі харцерському ми були на амфітеатрі, це був зал на шість тисяч глядачів. Там був, це, мабуть, один з наймасштабніших концертів в Польщі.
А були такі ж гурти подібні до вас? Я маю на увазі теж приблизно такого віку, що так теж майстерно, майстерно володіють інструментами.
Ну, таких, як ми, не було. Були, з Європи приїжджали, танцювали, були оркестри, хори, багато дітей, ну, чуть старше, ніж ми, на три роки, на чотири.
Угу. Ну, такі, як ви, були, в принципі, єдині, да?
Ну, ми б там були саме наймолодші, мабуть.
І, і самими крутими.
Ну і, мабуть, в такому форматі тільки вони тоді виступали, так.
В такому форматі. Ага. Зрозуміло. Над чим зараз е, працюєш, Гліб? Ти і твоя команда.
Ми зараз записуємо пісні на, ну, як на пам'ять ці українську програму, яку ми робили в Польщу.
Угу.
Е, з- Знімаємо кліпи на цю е, програму. Скоро ви їх побачите на YouTube каналі нашому.
Супер, обов'язково побачимо і, можливо, зустрінемось тут і обговоримо їх, так, і щоб наші побачили і глядачі, і почули слухачі. Е, пане Валерію, так. Остання пісня, яка була записана, «Гей, соколи», так?
Так.
Це вже такий... Чому ви обрали цю пісню? Видно, після такий післясмак цих польських фестивалів.
Ну, можливо, да, ви знаєте, от вони, як, як то кажуть, увійшли в цей режим польської цієї, так сказати, культури. І, ну, воно якось так сам, само е, получилось. І е, паралельно ми, получається, е, подали ще заявку на участь у School Rock Battle, да, по-моєму, називається. Він буде проходити вже в наступному році, чи, по-моєму, у лютому місяці, десь в цих місяцях. Да, да, ні-ні-ні, це буде в Києві, так.
Теж в Польщі? В Києві.
Да.
Угу.
Це вже ми вже не раз там як виступали.
А, Rock Battle, я згадав так.
Так, так, так. Але там, це я з приводу цієї пісні, там була умова, що потрібно було зробити кавер, тобто там, ну, як, як і раніше, декілька виконавців, на яких треба було зробити просто кавер. І там в цьому списку був такий гурт «Жадан і Собаки». Ось, ну, то або він, вони, або там ще декілька.
Угу.
І ми вибрали «Жадан і Собаки», і треба було зробити кавер на них. А там, як оказалося, що вони виконали пісню ці «Гей, соколи» на польській мові. Тобто, ну, я не знаю, чомусь мені воно так сподобалось, якось так воно і зайшло. І знову ж таки польська мова, <laughs> да? Якось так співпадіння таке. І я просто запропонував контрабасу, кажу, ребята, а, чо, а чо, чому б і ні? Ну, цікава пісня, і хоча, ну, вона і дуже, доволі таки, доволі вона, всі знають її на українській, тобто «Гей, соколи», да? А тут якось на польській мові, воно вже якось так трошки не, не, незвично. Ми її зробили, ми її записали на студії, тобто вже Лера її заспівала гарно. Ну, це ми в першу чергу робили для того, щоб просто подати цю заявку.
Угу.
Все, ну, тобто ми вже якби чекаємо, що сподіваємося, що ми пройдемо вже на цей е, наступний конкурс, цей, що буде School Battle. І все. Тобто отак от вона у нас е, з'явилася, ця польська, ну, тобто «Гей, соколи», але на польському варіанті такому. Тобто, і
Як поляки, як організатори, так, от зустріли наших хлопців-дівчат, українців, і які взагалі було атмосфера на фестивалях цьогорічних?
так. Ну, дивіться, просто так сталося, що в цьому році я не зміг з ними бути на самих фестивалях, от, ну, по таким причинам.
Угу.
Ось, але наскільки я слідкував за дітьми, тобто скільки я, мене постійно тримали в курсі, тобто відеозв'язок у нас був, і коли вони спілкувалися там із організаторами, це теж я, ну, так сказати, по онлайну я був присутній. То я вам хочу сказати, що, ну, там настільки добрі люди, е, і ці організатори, вони, ну, це, як знаєте, як сім'я.
Тобто, ну, це просто от вони дітей так прийняли, як, просто як своїх, знаєте. І, ну, мені, принаймні, от я, наскільки я от дивився, так, ну, да, наблюдав зі сторони, мені, мені все-таки, я впевнений, що, ну, не дарма кажу, що це наш братський народ, і вони це показали е, цього разу так само, що вони дітей просто, ну, вони їх приймали як своїх рідних. От і все. Це єдине, що от я можу сказати.
Ну, ви спостерігали на відстані, а Гліб безпосередньо був там.
Да, а от...
Розкажи, як, яке було відчуття, яка була атмосфера, яке було спілкування?
Ну, останній раз ми їздили, нам оплатили повністю і е, проживання, і їжу, і як ми туди на машині, нам опра- е, оплатили е, водія нам, е, дали грошову премію. Е, теж там е, поляки нам допомагають. Е, у нас був е, як опікун, який нас е, водив, е, то вона волонтерка е, теж.
Угу, угу.
Е, Познайомились з багатьма е, поляками нашого віку. От зараз з ними е, іноді спілкуємося.
Переписуєтесь, спілкуєтесь. Ага. А якою мовою ви з ними спілкувалися?
Польською?
Польською?
Ну,
Знаєте польську? Ну, трохи на такому рівні, щоб говорити.
ну ми так по м, перекладачу.
Ага. Ну, молодь знайде спосіб викрутитись і як поспілкуватись, тому що зараз гаджети це дозволяють.
Да, да, да. Ще, Віктор, одну секунду. Я хотів би додати, що з приводу цього фестивалю «Ярмарок».
Так, так.
Тобто, я дуже порадив би всім музикантам, які от, там, хто починає, тобто приймати участь в цьому фестивалі.
Угу.
Дуже, ну, крутий фестиваль. От я наскільки подивився, і коли діти виступали, і тому що на цьому фестивалі там були багато, там з різних країн приїжджали, і польських колективів дуже багато, то я до чого хочу сказати, що ну, музиканти, да, пробуйте, подавайте заявки, тобто це треба робити, ось, і ось от таким.
Пробуйте, так, не бійтесь. Є можливості. Зараз в країні війна, то у нас немає таких потужних фестивалів поки що, але є в сусідній тій самій Польщі, де можна їхати, подавати і е, брати призові місця, вдосконалюватись, так, приймати виклики, які ви приймали ще за два місяці треба.
Да. Да, да. Звичайно.
Скільки ви? десять, десять композицій.
десять композицій, це досвід такий, я, я просто хочу, я в свої, так сказати, молоді роки такої нагрузки в мене не було, от як зараз у дітей.
Бачите, я вгадав.
Тобто я, я по-хорошому їм заздрю, тому що вони такий зараз набувають досвід, що це, ну, це просто неймовірно. Ну, да.
Да, у них є такі можливості. Я е, трошки лишається у нас ефіру, але я е, хотів би запитати ще про таку складову. От е, Гліб сказав, що продали прапор, так, підписаний, і гроші волонтера. Яка була волонтерська складова контрабасу за цей рік? Я знаю, що ви в різних місцях ви збирали гроші на Зе Се У, так?
Да, ну у нас, виходить, з початку року вони вже приймали, вони вже були волонтерами. Тобто Вони перший концерт зробили тоді в Гнівані для військовослужбовців, ну це був благодійний.
Угу.
Ось далі потім наш вінницький музикант Микола Комісаренко.
В Гайсині, в Гайсині.
Ой, я вибачаюсь, в Гайсині, так, так, так.
В Гайсині, так, так.
Далі у нас наш вінницький музикант Микола Комісаренко, він проводив стріми. Ось, і е, він проводив благодійні такі от стріми, на які він, до речі, за, запрошував контрабас, вони там виступали. Потім в Royal Pub, ще як Royal Pub у нас був, там е, Микола Андрущенко, вони проводили музичний байрактар, тобто це теж збирали кошти на е, позашляховики, також діти там е, грали і приймали участь на рівні з дорослими музикантами.
Угу.
Ну, тобто таким чином вони, вони приймали участь у таких от благодійних акціях. Ось.
Мета, мета, мета гурту «Контрабас», я хочу просто, щоб всі, всі, це, всі це знали, це заполонити всі радіоефіри та популярні соцмережі патріотичними піснями та витіснити зі світових етерів всю пусту і беззмістовну музику ворога, так?
Так.
Ну, ви вже це починаєте робити, і які плани на наступний рік? Ну, крім того фестивалю, так, який буде в Києві, в Польщу теж поїдете, чи вже будете розширювати географію?
Ну, дивіться, я, я скажу це так трошки завуальовано, як це буде звучати.
Ага, зрозумів, щоб не наврочити.
Так, да, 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 я не буду просто озвучувати плани, які у нас є, але дуже багато планів, і ми не, ми не збираємось зупинятися, ми будемо рухатись далі. Це буде така інтрига для всіх, всі це скоро і почують, і побачать, і ось отак буде.
Угу. Правильно, не можна ділитися планами.
Да.
<laughs> Як, як в Гліба, як в сестри, як в учасників гурту настрій на наступний рік?
Ну, ми збираємося, ми чекаємо перемогу, зробити е, с- свято, масштабний концерт, щоб до нас, щоб не ми їхали до європейців, а до нас їхали е, всі європейці, німці, е, поляки, е, щоб е, ми всіх е, пригласили.
І зробили такий загальний концерт, і
Е,
Ну, я перший, хто прийду до вас на концерт. <laughs> Це, це сто відсотків.
обов'язково. <laughs>
Дякую вам, дякую за те, що ви допомагаєте нашим дітям, а наші діти популяризують українську пісню за кордоном і роблять все для того, щоб український ринок музики теж розвивався і ставав якіснішим і е, крутим. Валерій Сороченко, викладач дитячого рок-гурту «Контрабас», та Гліб Косенко, гітарист та клавішник гурту «Контрабас», у нас були в ефірі. І дякую вам за те, що ви робите.
Дякую вам.
А проект «Інсайт» на сьогодні завершується. Зустрінемось вже в понеділок. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.